Марк Савчук, член Ради громадського контролю НАБУ, написав про скандальне оголошення підозри Коболєву. Хто не в курсі, Коболєв – це колишній керівник «Нафтогазу», котрий відсудив великі гроші у «Газпрому». Ну, не особисто відсудив, але під його керівництвом то все відбувалося. За це його українці любили. Але він виплатив високі премії за роботу керівництвові «Нафтогазу», і за це його українці вже почали ненавидіти, тому що забагато, на їх думку. Отож, про «Нафтогаз», про підозру і про премії. Голова слідчого органу не може втручатися у слідство, це прямо заборонено. Він у межах повноважень затверджує плани пріоритетної роботи, загальну координацію тощо. Оскільки НАБУ працівників має небагато, а справ у них багато, то визначення пріоритетів є важливим завданням, передбаченим законом. Але фактично слідчий автономно веде слідство, автономно отримує санкції на дії у слідчого судді у діалозі із закріпленим прокурором та автономно передає матеріали прокуророві, який і приймає рішення про винесення підозри та передачу справи до суду. І тут є нюанси. Не вдаючись взагалі до фабули справи, але чи справді питання премій у «Нафтогазі», премій, які виплатилися в ситий і зрозумілий час на суму під 40 мільйонів доларів на все правління компанії, і були виплачені за те, що «Нафтогаз» дав результат розміром 4,63 мільярди доларів на користь України, то чи справді це питання є важливим зараз? От давайте порівняємо двох керівників «Нафтогазу». Один з найбільш збиткової компаній України на 2014 рік зробив найбільшого донора українського бюджету. Другий лише за зиму 21-22 років зробив десятки мільярдів гривень збитків «Нафтогазу». Один очолював команду, яка виграла у «Газпрому» 4,56 мільярди доларів. Це майже річний бюджет нашої армії на той період до активної фази війни. Другий прибрав із контракту обов'язкове банківське забезпечення, і це дозволило Фірташу купити газ у «Нафтогазу» і потім за нього не розрахуватися, створивши великі збитки для «Нафтогазу». Тобто, якщо порівнювати розпилювання під Фірташа і премії Коболєва, до логіки присудження цих премій можуть бути питання, окей, то одразу все ж таки виникає питання до НАБУ, чи так це важливо зараз саме ті премії розглядати. Тепер насправді питання. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз» є юридичною особою приватного права, що належить державі. Суть корпоративної реформи полягала в тому, що стратегічними підприємствами керували найняті професіонали під наглядом схваленої макродонорами наглядової ради. Рішення про премії згідно зі статутом НАК «Нафтогаз» приймає наглядова рада. І виплатити премії самому собі правління не може, немає такої опції. Тобто це вирішила наглядова рада.
Чи були питання від макродонорів до НАК «Нафтогаз» та уряду? Були, але не за преміями, а за тим, коли, як то кажуть, по безпреділу прибирали спостережну раду і змінювали керівника 1 на керівника 2, тобто коли якраз прибирали Коболєва. Більше того, при переході від першого до другого керівника розміщення облігацій НАК «Нафтогаз» накрилося мідним тазом. Для естетів ще додам, що кредитний рейтинг НАК «Нафтогаз» при Коболєву був вищим за кредитний рейтинг всієї країни нашої. Отож виникає низка питань. Перше, чи це та корпоративна реформа, за яку ми боролися? І якою буде реакція людей, які подалися на спостережні ради та СЕО різних компаній саме зараз? Друге, можливо, керівництво НАБУ, виконуючи пункт 7 статті 8 про повноваження директора НАБУ, правильно розуміє пріоритети. Третє, чи точно відповідальний слідчий і прокурор дійсно правильно розібралися в логіці і нормативному регулюванні корпоративного управління? Чи просто зірки так склалися, що зустрілися дві тямущі самоти? Адже якщо це помилка, а не зрада, то формування якісних інституцій під питанням. Четверте, які наслідки цієї ситуації з погляду взаємовідносин з західними партнерами? І п'яте, суто процедурно, навіть у рамках неправильної порочної логіки. То все-таки де тоді підозри наглядовій раді та решті учасників корпоративного управління? Чому лише Коболєв?